Як влаштуватися в будь-яку фракцію? Наприклад, ви побачили в чаті, що там набір у, наприклад, Т С Н, то, ви, то там пише, куди треба приїхати і що з собою взяти. Перше, що ви маєте зробити, це показати документи, які вас просять. Типа військовий квиток, ліцензії всі і паспорт, і медкарту. Далі буде психтест. Наприклад, вони спитають, що у вас під ногами. Кажете, е, земля або підлога. Що у вас над головою, небо чи дах. Далі буде таке питання, що в мене в руках. Ну, типу, в того, хто у вас питає. Ви маєте сказати документи, тому що ви дали йому ваші документи. І далі буде такі запитання, що це таке С К, ви маєте сказати spawn kill або вбивство на спавні, Т К Team Kill, е, вбивство тімейтом, Д М вбивство без причини, Д Б вбивство на авто, М Г так і називаєте метагеймінг. І З З це зелена зона. Напомню, що я проводжу розіграш в День захисників України. Детальніше про влаштування у фракцію в коментарях.